Вітаю вас в програмі «Заробляємо більше». З вами я, Андрій Скорбатюк. І сьогодні ми розглядаємо в випуску програми, як чек-лист в картці ліда допомагає забудовнику заробляти більше. Категорія даного інструменту один. Тобто, коли ми почали використовувати ті ай ті-рішення і технології і таким способом, як ніколи раніше не використовували. В рамках даної програми, в першу чергу, звісно, я хочу сказати, що функціонал чек-листа – це не просто список завдань, це стратегічний інструмент для контролю закриття угод. Саме він допомагає забудовнику збільшити прибуток завдяки різним елементам. Давайте розглянемо деякі із них. З виду простий чек-лист. Давайте звернемось до практики бізнес-консультантів, консультантів з побудови відділу продажів і роботи з процесами лід-менеджменту, з процесами конвертації ліда до стадії угоди, коли лід купує. Що скаже консультант? Звісно, він скаже: відмітьте в сі ар ем-системі пункти чек-листа, які виконані. Один пункт, другий пункт, третій пункт. Перше запитання: як ви це зробите? Запишете це в замітку, яка втратиться в полотні всього текстового поля? Вкажете це в задачі? Запишете в календарі? Така розрізненість не дає можливості тримати контроль над процесом конвертації лідів в угоди. І саме чек-лист є стратегічним інструментом, який по принципу план-факту виконання всіх підходів і способів надає можливість перевірити даний блок. Давайте це поглянемо на практиці. Для прикладу, один з популярних інструментів конвертації ліда в угоду по принципу чек-листа – це ікс п'ять дії. Що мається на увазі? Давайте поглянемо це в картці ліда. Елементи чек-листа для контролю закриття в угоду такі як, наприклад, чи всі пункти виконані для закриття угоди. Перейдемо в картку ліда. Зараз ми в картці ліда бачимо виокремлений блок, чек-лист, ось він. І бачимо, що такі дії ікс п'ять, як наявна фінансова спроможність, наявна перевірка факту усвідомленої потреби, виконана довіра до бренду будівельної компанії, здійснена мотивація купити тут і зараз або виконано дзвінок керівника є базовими елементами моделі ікс п'ять. Звісно, на ринку доступна безліч інструментів, методів, підходів до продажу, і ікс п'ять є лише однією із них. Але перевірка по даних п'яти пунктах надає можливість одразу, одним поглядом на чек-лист керівнику зрозуміти, чи всі підходи, чи всі способи, чи вся робота по конвертації ліда, а фактично чи всі дії виконані для закриття угоди. Таким чином, C R M з чек-листом дозволяє чітко відстежувати, які етапи по відношенню до роботи з потенційним покупцем, з потенційним клієнтом виконані, а які ще потрібно виконати. Наприклад, якщо хоча б один пункт не закритий, менеджер це бачить, керівник це бачить і, відповідно, угода ще висить, а не рухається до завершення. Таким чином, це знижує ризик втрати лідів, наприклад, через недопрацювання, а тим паче підвищує ймовірність успішного закриття. Таким чином, для прикладу, зараз ми бачимо, що пропозиція паркінгу виконана, пропозиція ски-депо виконана. Продуманий функціонал чек-листу в G плюс C R M, галузевій C R M для забудовника, надає можливість конвертувати пункт чек-листа в задачу і виконати таку. Для цього достатньо біля пункту, наприклад, дзвінок керівника, натиснути символ плюс у календар і таким чином створити відповідно заплановану дію контролю дзвінка керівника. Модель X п'ять передбачає необхідність перевірити наявність фінансової спроможності у клієнта, перевірити факт усвідомленої потреби, перевірити мотивацію купити тут і зараз, здійснити дзвінок керівника і перевірити факт довіри до бренду. Відповідно, працюючи за даною моделлю продажів, ви можете одразу в пункті чек-листа бачити, для прикладу, пункт «Довіра до бренду будівельної компанії» не виконано. Відповідно, в даному аспекті можна спланувати дію, відправити презентацію, чому клієнти обирають саме нашу будівельну компанію, пропрацювати з довірою до бренду, пропрацювати з ключовими перевагами і таким чином виконувати ціленаправлені дії для закриття угоди. Коли даний пункт виконано, відповідно, можемо викреслити це з переліку пунктів чек-листа і таким чином бачити інші аспекти, в яких необхідно пропрацювати. Можливо, прямо зараз у клієнта немає фінансової спроможності купити даний об'єкт нерухомості. Тоді ми можемо працювати з відкладеним попитом або тримати це питання на контролі, або пропонувати акції і знати, що вже є довіра, вже є факт усвідомленої потреби, і працювати над фінансовою спроможністю в режимі очікування або контролю. Звісно, автоматичне заповнення пунктів через автоматизацію надає можливості організації більш швидко заповнювати дані пункти чек-листа. Наприклад, автоматично заповнити пункти, такі як Zoom-зустріч відбулась, коли інтеграція Zoom з G плюс C R M виконана, або контролювати, що певні слова чи фрази сказані під час онлайн-презентації. Це зменшує ризик помилок, економить час менеджерів на заповнення інформації. Наприклад, якщо під час презентації були сказані згідно стандарту продажу необхідні ключові аспекти проекту, такі як локація, розташування, ключові переваги, видові характеристики, можливі варіанти пов'язані з площею. Такі можуть бути одразу відмічені в пункт чек-листа відповідно до стандарту саме ваших процесів продажу. Модель закриття через п'ять факторів також передбачає перевірку фінансової можливості купити. І коли ви запитуєте бюджет чи уточнюєте це в онлайн режимі, система може перевірити даний пункт факту наявності фінансової спроможності до покупку по озвученому бюджету або обговореному фінансовому блоку запитань саме за рахунок інтеграції і виконати даний пункт автоматично. Таким чином, керівнику залишається лише поглянути на картку чек-листа і одразу зрозуміти, з якими пунктами ще необхідно пропрацювати для того, щоб всі можливі підходи до продажу були виконані до конвертації в угоду. Це можливо також і виконувати для того, щоб чек-лист підготовки до угоди був виконаний, або всі апсейл пропозиції були виконані. Наприклад, часто продається об'єкт нерухомості, але з виду опускається пропозиція запропонувати паркінг, паркомісце. Відповідно, таким чином можна в стандарт продажу вшити необхідність пропозиції паркінгу і перевіряти, чи всі інструменти, всі підходи в комунікаційній стратегії були виконані саме через чек-лист. Інтеграція з телефонією або платформою Zoom надає можливість автоматизувати даний процес, особливо коли використовується модуль штучного інтелекту, який надає можливість пункти чек-листа відмічати як виконані автоматизованим фоновим способом. Розглянемо інші блоки. Можна юридичне узгодження також включити в факт чек-листу. Наприклад, чи отримав клієнт договір, чи ознайомився з договором. Якщо договір ще не підписаний, система нагадає про це і скаже, що це необхідно зробити наступним кроком. Можливість отримувати фінальні підтвердження. Таким чином, чек-лист – це більше, ніж просто задача з нагадуванням. В першу чергу, це інструмент для контролю закриття угоди керівником. Це інструмент, яким оснащуєте ви свого керівника відділу продажу. І саме даний інструмент гарантує, що всі необхідні дії по відношенню до ліда, який має конвертуватися в клієнта, який має отримати угоду, будуть виконані. Або гарантує, що лід, який є закритим, закритий у відмову не просто так, а по причині перевірки всіх цих факторів і їх виконання. Звісно, технологізація надає можливість автоматизувати заповнення пунктів певного чек-листа. Ми в своїй роботі виконуємо це, і ви добре знаєте інструментарій інтерактивних фасадів. І один з пунктів чек-листа – це обов'язкова демонстрація інтерактивних фасадів. Якщо вона виконана, рухаємось далі. Або обов'язкова демонстрація шахматки. Забудовники обов'язково встановлюють свої стандарти демонстрації своїх проєктів і відмічають такі не в задачі а в чек-листу, який надає можливість тримати глобальний погляд на процес конвертації ліда в угоду. Звісно, така ефективна модель закриття через п'ять ключових факторів може використовуватися сумісно з іншими моделями в рамках чек-листу або використовуватися як елемент нагадування. Які ж це надає в цілому переваги? Звісно, це зручність, реальний інструмент збільшення прибутку, який надає можливість разом з воронкою контролювати всі етапи продажу, значно збільшувати конверсію лідів в угоди, збільшувати такі фактори, як прискорення роботи менеджерів, оскільки вони розуміють одразу одним поглядом, що вже було виконано по відношенню даного ліда. Це, в свою чергу, зменшує втрати потенційних клієнтів і надає можливість вчасно виявляти проблеми і оптимізовувати процеси. Наприклад, коли певний пункт не виконаний, і ви бачите, який саме, і можете пропрацьовувати саме з фокусу на нього. Таким чином, і автоматизація рутинних завдань, і виявлення проблем в відділі продажів, і прискорення роботи менеджерів, і мінімізація втрат через неефективне недоопрацювання лідів – все це закривається саме за рахунок використання чек-листу. Здавалося б, такий простий елемент, але чи є він у вас прямо зараз? Чи можете ви сказати, що відкривши чек-лист, ви бачите перелік даних пунктів і можете їх відмічати? Тому що коли це пишеться в полотна тексту, це не є інструментом менеджменту, тільки коли це є в вигляді справжнього чек-листа, про який говорять експерти з побудови відділів продажів, консультанти з ефективного управління бізнесом, фактично відмітити в сі ар ем-системі «це я виконав по відношенню до даного ліда». Якщо такого інструментарію немає, ви маєте потенціал до росту і використання профільного інструменту, який надасть можливість при професійному впровадженні використовувати чек-листи для підвищення конверсії лідів у клієнтів. Оскільки менеджер не лише на воронці бачить, де знаходиться кожен лід, а бачить, які процеси по відношенню до даного ліда вже були виконані, а які ще варто виконати. Незалежно від того, це задача передзвонити, нагадатись, тримати на контролі, а задача більш глобального порядку. Дякую, що сьогодні ви були в програмі «Заробляємо більше». Обирайте професійні інструменти для організації робочих щоденних процесів, використовуйте чек-листи, які є продуманим інструментарієм професійного лід-менеджменту, і саме вам вже сьогодні допоможуть заробляти більше в будівельному девелопменті. Ми працюємо виключно для забудовників, хоча адресуємо свою експертизу на весь бізнес-ринок. Використовуйте і до зустрічі в наступному випуску вже за тиждень. До зустрічі!